Це Неполоковецький хлібокомбінат, який виставили на приватизаційний аукціон. Ділянка, на якій він розташований, має понад 19 гектарів. Завод планують продати. Стартова ціна понад 200 мільйонів гривень. Державний комбінат наразі не працює та має борги.
Це у нас сушка, яка предназначена для сушіння зерна. Бокси, в яких техніка знаходиться, трактор, пожарна машина, грузові машини. Ну, технічне здання. Цей комплекс у нас іде токарний, електроцехи. Це елеватор. 530 тисяч тонн зерна може зберігатися. Тут у нас производиться висипка зерна з загрузку на елеватор. Також можна перегружати прямо у желізнодорожні вагони. Оце і знаходиться тут у нас комбінат, де зерно поступає з елеватора, миється і перетворяється в муку. Це у нас відгрузка проводиться у муковози. Тут знаходиться склад готової продукції, де відвантажується мука в мішках. Це здання, колишня стара котельня, на даний час приміняється як склад матеріального забезпечення. Туди є прохід у нас на очисні станції, комбінат має очисні станції свої, і депо, в якому є у нас тепловози в робочому состоянні. Є під'їзні путя, які виходять на желізну дорогу. Є 4 ветки, які йдуть під загрузку і вигрузку хлібопродуктів, муки. І є на прийом, куди завозиться зерно теж. Це у нас є желізнодорожні віси і також є у нас віси вантажних автомобілів. Це здання у нас називається ВРГ. Тут производиться вигрузка желізнодорожнього транспорту і також само грузового транспорту. Цей вузол перекачуємо зерно, пшеницю, семечку, все в елеваторну систему.
Рішення про приватизацію єдиного майнового комплексу держпідприємства «Неполоковецький комбінат хлібопродуктів» ухвалили ще до повномасштабної війни. Це було у липні 2001 року через борги та судові провадження.
Втім, виставити його на аукціон декілька років не могли. Причина – податкова застава та арешт нерухомого майна комбінату. Про це Суспільному повідомили в управлінні регіонального відділення фонду держмайна. Ще одна причина – те, що новопризначений керівник вказав вартість активів у понад 250 мільйонів гривень. Тому під малу приватизацію цей об'єкт не підпав.
Він вже десь фактично не працює десь з 2019-2020 року. До цього часу, коли був керівник Чопик, він ще більш-менш працював, давав якісь надходження до бюджету і так далі. Після, коли той директор звідси розрахувався, то вже цей завод не працює. Це постійно фонд держмайна подає других керівників, а ці два-три керівники прийдуть, ну, щось вони вроді роблять, але роботи немає, немає ніяких доходів, люди працюють, людям зарплату не виплачують.
За словами начальниці управління регіонального відділення фонду держмайна Ірини Комаровської, завод виставляють на приватизацію, бо держава не має грошей, щоб відновити його роботу.
Приватизація, наоборот, надасть можливість підприємству знайти ефективного власника, тому що підприємство побудовано ще, так сказати, 30 років тому назад. Обладнання і все майно вже застаріле. І вже на сьогоднішній день воно вимагає внесення інвестицій, вимагає, так сказати, нового обладнання, нових підходів сучасних управління підприємства.
Новий власник хлібокомбінату повинен буде також сплатити борги перед бюджетом та зарплату працівникам. Станом на 31 березня заборгованість 26 мільйонів. Щомісяця сума зростає. Також новий власник зобов'язується не звільняти працівників впродовж півроку.
А вони нам винні за оренду землі біля 3 мільйонів. І ми думаємо, якщо буде хтось, якийсь власник, який викупить цю таку здоровенну махіну, значить він поповнить наш бюджет і будуть надходження до нашого бюджету. Це по-перше. По-друге, якщо буде працювати оця махіна, значить будуть робочі місця, люди будуть мати роботу.
Аукціон з приватизації хлібокомбінату відбудеться 24 червня. Переможе той, хто запропонує найвищу ціну. Марія Мороз, Володимир Мороз, Суспільне новини, Чернівці.